Дорогие братья и сестры, я хочу сейчас почитать молитву за наших героев, за их душей. Я хочу почитать молитву за вас. И хочу почитать молитву за всего нравого народа. Буду читать это на Иврите, на том языке, что это было написано, что сам Давин написал. ग्रीस्मत आदमा Дякуємо, шановна громада, дорогі народи, цю хвилину, коли ми з вами звернені до Бога, я прошу на сцену і до слова також його святість патріарха Київського місії Роси України, Філарета, предстателя Української православної церкви, Київський патріархат.